Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 5 липня. Значить, я прошу вибачення. Попередні фільми я помилився з місяцем. Ну, дід є дід. Що зробити? Старієм. От, сьогодні 5 липня. І десь 9 годин, порядка 15 хвилин. Високогір'я Карпат. І будемо пробувати знайти білих грибочків. От. Я сьогодні не один. Трошки азарт дістав і син. Так що ми нині вдвох. Вдвох будемо фіксувати, що робиться в високогір'ї Карпат. І як завжди буде щось цікаво, покажемо, що робиться. От ще я вчора був в низинах Карпат. І на моє тіло був здійснений напад. Напад кліщів. Я ще на раз 5 кліщів не мав. От вчора прийшлося витягувати 5 кліщів. От, але значить, як я їх витягував? Ну, правильніше, дочка витягувала. І не пинцетом, і не ниткою. А брали є такі ватні палички. Продаються з двох сторін вата. Намочуєте в олію і обтираєте його кругом Ну, намочувати його і проти годинникової стрілки водити. То займає небагато часу. То може і дитина зробити в 10 років. От, і він дуже, дуже, видно, задихається, і він попускає і витягується. Ну, крутити треба проти годинникової стрілки. Значить, 4 кліща витягнуто було це секунд за 30. А от один був дуже впертий. На нього потратили часу більше хвилини. Але все одно вуса не обірвані ні в одного кліща. Так що моє тіло заживає. Надіємося, що може кліщів більше не піймаємо. А надії мало. Я вже з цього сезону поза 10 штук вже кліщів. Але все одно до лісу йду. Так що майте на увазі, бо така справа, вона буває з кожним грибником. Грибнику не уникнути кліщів. Так як звірям у лісі. Добре. Йдемо на пошуки білих грибів. 5 хвилин не пройшло. І от перший білячок наш. Молоденький, гарненький, біленький. Ось такий. Початок є. Ух, шапочка відламалася, ну нічого. Це вже у нас третій грибочок. До того я знайшов ще молодого. Такий самий, як і перший. От. Але мишка харчується.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Поїхали ми трохи в гори подивитися, чи є білячки тут, чи ні. Трава ще не топтана, значить, людей ще взагалі тут не було. Добре, як щось буде цікаве, до першого, точніше до першого гриба. Погнали! Пройшовся я по лісі хвилин 10. Білячків поки що нема. Але є два червонячки молоденькі. Берем. Тато вже знайшов двох білячків. А у мене нічого ще нема з білячками. Зато є червонячок. Щось я там за смирічкою побачив. А ні, то корінь від. Ага, то я цього побачив. То не білий.
Ось це у нас вже п'ятий грибок виріс. О. Попередні молоді були, а цей вже цей вже і пожовтів, але мишка підпортила його. Ось це грибочки. Але вони так і зігнили. Так, то їх жучок зробив отакий о. Хай плодиться. А цього він не зачепив. О. О. Цей вроді непоганий. Ось червоняк, який виріс. Ну, стан його, будемо казати, не ахті.
Так, тато вже знайшов 4 білячка. А ось і є мій перший. Але гарнезний такий. Ох. Так, я думав, що я на цій ділянці ні одного гриба не знайду. Бо того року я, як починав в горах збирати гриби, то на цій ділянці довший час не було грибів. Але якщо вже є один, може ще одного знайдемо. Добре, погнали. Так, то є білий, то є червоняк. Червоняк.
Але вже він нікудишній. Добре, став назад, хай плодиться. Пройшовся по своїх місцях <clears throat> на цій ділянці. Що, одного білого і трьох червонячків. Але що дивно, що нема ні одної голубінки я не знайшов, або вона сироїжка. І лисичок я ні одної не знайшов. Ну що ж, будемо йти до машини. Переїжджаємо на другу ділянку, там, думаю, буде трошки краще. А там подивимося. Білячків не видно ще, переїхав я на другу ділянку. Але я тільки зайшов, там будемо бачити.
Ось це білячок. О, який він правильний. Як він правильно виріс переді мною. Ось такий він. А красючок, чок, чок, красючок. О. Ще декілька грибів можу їхати додому. Це дев'ятий грибок. 10-й білий, але він росте не в ту сторону. Ну, попробуємо його. А, пішло. Ось такий.
Там я знайшов тих двох червонячків. І є молоденький. Молоденький. Так, це добре. Це добре. Братиків не видно. Там знайшов того молодесенького. А тут якраз моє гарне місце. Білий чи не білий? Білий. Так, але хтось. Чи то хтось став, як ішов, чи то якась звірина, ще, чи все, що то звірина стала на білого гриба. А тут і є. Опа. Ну, такий хрубошливий. Не сильно, але хрубошливий. Ще заховався від мене білячок.
Так, та я так і знав, що на цій ділянці буде краще. Попадається, і то попадається поки що непогано. А там щось я ще бачу. А ні, то не білий. То білий чи не білий? Білий. О. Так, а там щось я ж бачив. А то червонячок. Берем теж. <clears throat> І лисички от покажу вам. Тільки починаються дрібосенькі.
Які красюки чорнобриві. О, це 11-й. Ось він засів так нормально. О, зламав. 12-й. І аж там я побачив. І ще. Ідемо подивимося. Також красюк. Оце молоденький, а це красюк. О! А цей красивенький. І того 13 білих грибочків. Та де 14? Ми ще цього візьмемо, цього залишимо, а цього візьмемо. Що зараз не добре? Зараз досить велика пропарка. І гриби починають гнити. Запарюються. Є таке в природі, є. 15-й білячок. О. 16-й. Молоденький.
Йдемо дивитися, що то там є. А, червоний. Тут вже трошки більше ці лисички. Там що таке? То якийсь не червоняк, то швидше підберезник. І там є. Зайшов я на своє хороше місце. І ось є молодесенький. Так. Має бути ще братик. Нема братика. Який червоняк. Потужний. Ох, з такою грубою ножкою. От такі червонячки я полюбляю збирати.
Ще два грибочки нас потішили. І того ми вже будемо мати із цими двома 19 білих. До того я ще знайшов. О. Ось такі вони. Білячки карпатські. То у нас 22-й грибок по рахунку. Ось такий білячок. О. І з вигляду він якісний. З білими не густо. Наша мандрівка, мабуть, завершується. Будемо курсувати до нашого транспорту і, мабуть, будемо повертатися додому. Подивимося ще. Подивимося ще. Ну, то нема що дивитися. Але червоняки є.
Зробимо завершення, як вже підійдемо до машини, подивимося, що син там назбирав.
Ходжу по цих місцях, гарні такі місця. Я тут знаходив такі булочки. Ого, того року. Знайшов ще одного червоняка. Йдемо дивитися, що то за гриби. Та, то є білячки. Добре, йдемо робити з ними порядок. Я думав, що я в цьому лісі взагалі нічого не знайду. Зайшов я трохи в високий ліс. Думаю, подивлюся. Щось нема білячків. От одного червоняка знайшов. І все. Що то, значить, будемо з цим лісом переходити на третю ділянку. Може, там щось ще підзбираємо. Так і тянуло мене сюди на це місце. Думаю, зайду гляну. І є. Є, і то такий пузатик. Там ще зародки є. Але не знаю, я як чіпнув, то напевно, що не виросте. І отут малесенький ще є. Добре, зараз тут трохи походимо. Дивимося, може ще якісь. Ще одного білячка знайдемо. Так, перейшов я на третю ділянку. Ходжу, ходжу, нема нічого. І от хоч одного білого знайшов. А тут щось таке враження пусто. Навіть щось ні білячків, ні червонячків. То є моє сильне таке місце одне. Хоч одного білого знайшов. Так, бачу щось здалека. Але що то, чи червоняк? Це червоняк. А там чи червоняк, чи білий. Ідемо дивитися. Ні, то червоняки. Вже схожу до машини, але ще мені тако попри дорогу попався білячок. Такий пузатик.
От і завершився наш похід в високогір'я Карпат. Похід, я рахую, вдався. Щось трошки ми підзбирали і білих, і червонячків. От показую результат. От такий результат наш з сином збирання грибів. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ви в себе вдома і будьте добрі, не смітіть і не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Не забудьте також за кліща, що я рекомендував. Значить, ватка, вмакаємо в олію і просто проти годинникової стрілки викручуємо кліща. І 30 до хвилини, і ви його викрутите. Він залишить ваше тіло. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!